У середу, 23 листопада, у Мукачеві попрощаються з військовим Миколою Красівовим. Чин похорону відбудеться о 13-й годині у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. У Берегівському районі 22 листопада відкрили реконструйовану лівобережну дамбу на річці Тиса на ділянці сіл Теково та Гетиня. Благодійну виставку «Марафон» з назвою «Між небом і землею» відкриють у середу 23 листопада в санаторії «Квітка полонини», що у селі Поляна Мукачівського району. Триватиме вона до середини січня. Матвій Глазунов – двічі вимушений переселенець. Хлопець кілька років створює мультфільми. Про свою роботу він розповів нашим колегам. В'язані ковдри синьо-жовтих кольорів передали Мукачівській районній лікарні імені Святого Мартина з Барселони. Зробили це за проєктом «Ковдри для України». У середу, 23 листопада, в Мукачеві попрощаються з військовим Миколою Красівовим. Чин похорону відбудеться о 13-й годині в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Про це написали у телеграм-каналі Мукачівської міськради. Красівов Максим був підполковником, командиром 105-го батальйону 63-ї механізованої бригади. Загинув військовий 19 листопада під час виконання бойового завдання. Чоловіку було 45 років. Вічна пам'ять і слава герою. У Берегівському районі 22 листопада відкрили реконструйовану лівобережну дамбу на річці Тиса на ділянці сіл Теково і Гетиня. Про це повідомили на сайті Закарпатської ОВА. Там написали, що основним інфраструктурним елементом проєкту на українській стороні стала реконструкція лівобережної дамби річки Тиса протяжністю 9,5 км на ділянці між селами Теково і Гетиня. Будівельні роботи на об'єкті фінансувалися з двох джерел – за грантові кошти Європейського Союзу понад 40 мільйонів гривень та з державного бюджету понад 20 мільйонів гривень. Благодійну виставку «Марафон» з назвою «Між небом і землею» відкриють у середу 23 листопада у санаторії «Квітка полонини», що у селі Поляна Мукачівського району. Триватиме вона до середини січня. Охочі зможуть побачити копії картин Тараса Шевченка і Марії Приймаченко та оригінали Оксани Фурси. Про це сьогодні на брифінгу розповіла президентка Українського освітнього наукового мистецького комплексу імені Сальвадора Далі Оксана Фурса. За її словами, також у санаторії відкриють Закарпатський культурний хаб.
Ми приїхали з копіями з фонду Національного музею Тараса Шевченка. І це Марія Приймаченко, Тарас Шевченко. А я своїми роботами показую якраз період війни, це 14-й рік, колекція «Яблунева медова казка» і колекція «Крила», яку я писала під час війни. І в нас є така фішка білі крила на білому тлі. Я їх написала з додаванням фарфору. І кожен гість цієї виставки розписує одне пір'ячко, щоб об'єднати навколо нашої біди весь світ.
Почали ми, я вже сказала, в Національному музеї Тараса Шевченка в місті Києві. Виставка вже побувала на Гранд-Канарі, це Канарські острови, і після них приїхала сюди, в Закарпаття. Далі ми будемо їхати странами Європи, Канада, Японія, США.
Цією виставкою ми презентуємо українське мистецтво і в той же самий час ми привертаємо увагу до України і ми допомагаємо, тому що виставка має статус міжнародного благодійного марафону. Привертаємо увагу спільноти для того, щоб допомогти митцям, допомогти студентам, допомогти всім, всім творцям, які малюють, які творять, вижити в цей час і відновити їхню діяльність.
Самих робіт оригіналів продаж поки що не планується, бо захід масштабний, ми мусимо проїхати повністю всім шляхом. Але я підготувала авторські копії зменшені, які будуть продаватися. Також я привезла свої роботи, це мініатюри картин на бельгійському фарфорі до тих свят, які зараз наближаються. Це ялинкові іграшки для діточок, пазли і шовкова колекція, яка також буде продаватися на благодійному ярмарку. А збираємо ми кошти на дітей, які постраждали від війни та втратили батьків.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Гімном січових стрільців завершується мультфільм «Чорний лютий». Його створив вимушений переселенець Матвій Глазунов. І за нього отримав найвищу нагороду міжнародного фестивалю анімаційного кіно. Як каже сам мультиплікатор, його робота розповідає про події, які тісно пов'язані між собою, і ці події провокує війна.
Фільм відображає події, які відбуваються сьогодення, якісь відривки, що відбувається у Росії, що в Україні. І це я змішав у одне єдине. Я хотів показати цим фільмом, що відбувається в Україні. Наприклад, що там відбувається у Росії, як бреше Росія. І я ще використав одну пісню Андрія Хливнюка та Джона Леннона. Вони всі за мир, тому я вирішив з'єднати їх, і вийшла така пісня.
У свої 13 Матвій вже двічі вимушений переселенець. У 2014-му хлопець разом з родиною тікав від війни з рідної Авдіївки, що на Донеччині. Тоді оселились в Ізюмі Харківської області. Проте у 2022-му окупаційні війська прийшли і туди. Тому зараз Матвій з родиною живе у Мукачеві на Закарпатті. Уже тут завершив роботу над декораціями, а сценарій писав ще в Ізюмі у перші дні війни.
Я працював над цим фільмом десь 5 місяців.
З яких 2 місяці пішло на підготовку і 3 місяці на зйомки. Хронометраж цього фільму йде 2 хвилини, але я туди, поклав всі події, які відбулися в Україні у цей час. Я сам знімаю і роблю ляльки, але з музикою мені допомагає тато. І мама теж допомагає іноді з ляльками там, чи щось з цим.
Головний герой мультфільму «Чорний лютий» Джон Леннон.
Це Джон Леннон. Він грав майже головну роль у фільмі. Він був музикантом разом з Андрієм Хливнюком. Він грав пісню про мир.
Матвій каже, до кожного фільму самостійно робить декорації, для цього використовує старий одяг.
Щоб зробити ляльку, треба каркас для початку. Потім я обматую все це поролоном і шию для них одяг. Роблю голову і руки. І ось так виходить така лялька. Це декорація з мого нового мультфільму. Я робив їх із тканини, дерева та пінопласту. А тут всередині це картон. А тут всередині пінопласт теж робив. Все дуже просто. Просто роблю форму, потім обтягую тканиною і роблю якісь формочки, і теж обтягую їх тканиною.
Загалом у Матвія вже є два мультфільми «Меліса» та «Чорний лютий». Зараз хлопець працює над третім відео.
Мій новий фільм про золотошукачів, він теж у якомусь сенсі підтримку України. І я збираюся доробити його до весни.
Матвій Глазунов мріє стати режисером і надалі знімати фільми вже інших жанрів.
Я хочу у майбутньому стати режисером, але у майбутньому я, мабуть, вже не буду знімати стоп-моушен, а можливо, перейду на ігрове кіно вже.
В'язані ковдри синьо-жовтих кольорів передали Мукачівській районній лікарні імені Святого Мартина з Барселони. Про це повідомила прес-служба Мукачівської міськради у Фейсбук. Там написали, що кілька жінок та чоловіків з Барселони та інших міст власноруч в'язали теплі ковдри для українців. Це частина закордонного волонтерського проєкту з назвою «Ковдри для України». Також до потреб пацієнтів передали кілька десятків упаковок підгузків для дорослих.